В дві тисячі двадцять третьому році ми продовжили завдання, які розпочинали ще на, від початку повномасштабного вторгнення. Це завдання по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми є одним з найбільш активно залучених центрів екстреної медичної допомоги в Україні, які займаються медичною евакуацією. І ми є єдиними в Україні, хто здійснює медичну евакуацію на лікування за кордон наших цивільних та військових поранених. Від червня місяця цього року Львівський обласний центр без залучення міжнародних партнерів, міжнародних команд екстреної медичної допомоги виконує ці завдання самостійно. І вже станом від червня місяця до сьогоднішнього дня більше тисячі наших громадян ми евакуювали на лікування за кордон або повернули вже після лікування додому в Україну. Це одна з головних функцій, яка в нас з'явилася під час війни, яка нам була непритаманна. Друга частина – це є робота з гуманітарними вантажами, в тому числі з транспортними засобами і автомобілями швидкої допомоги. Протягом цього року ми передали сто три автомобілі екстреної медичної допомоги на Збройні сили або на прифронтові центри екстреної медичної допомоги. Певна частина з них є броньовані. Ми розуміємо, що в час війни фінансування галузі охорони здоров'я є достатньо дотаційне через наших міжнародних партнерів. Ми розуміємо, що нам приходиться функціонувати в режимі обмежених ресурсів. І максимальна наша увага присвячена процесу оптимізації внутрішніх процедур, економії ресурсів і економії коштів для того, щоб ми могли підтримувати високий рівень заробітної плати в нашій установі. Надалі ми над цим будемо і продовжувати працювати. Одним з головних завдань, яке ми виставили в двадцять другому році, продовжуємо виконання в двадцять третьому році і найбільше будемо працювати в двадцять четвертому, це є навчання медичного і немедичного персоналу. Станом на сьогоднішній день вже шістдесят наших водіїв пройшли перенавчання на екстрених медичних техніків, і ми з початку січня розпочинаємо масове навчання всіх наших медичних працівників, фельдшерів, медичних сестер, лікарів і парамедиків новим навичкам надання догоспітальної допомоги. Відповідні нормативні документи в державі є вже затверджені, і ми розпочинаємо імплементацію фантастичного за масштабами проекту, який буде залучати в себе десь близько півтори тисячі наших медичних працівників Центру екстреної медичної допомоги, де ми будемо перенавчати всіх наших працівників на європейський стандарт працівника екстреної медичної допомоги. Ми твердо розуміємо, що як і для нашого центру, так і взагалі для держави, порятунком в ситуації, яка складається з військовою агресією з Російською Федерацією є партнерство з міжнародними організаціями, партнерство з нашими колегами з Європейського Союзу. І в двадцять четвертому і в наступних роках ми будемо максимально працювати над інтеграцією Львівського центру екстренки в європейську систему emergency і в європейську систему медицини невідкладних станів. Це буде не, не лише питання навчань, а це буде питання партнерських стосунків, налагодження співпраці довготривалої і виконання спільних проєктів, спільних завдань під егідою Європейського Союзу і також інших міжнародних організацій.